Сьогодні я вам розповім, як інвестувати в світову демократію. Хоча відповідь на це для українців очевидно, потрібно донатити на Збройні Сили України і підтримувати їх хто чим може. І коли Україна переможе країну-агресора, світова демократія від цього тільки виграє. Тому я дякую вам за ваш кожен донат за ЗСУ. І, будь ласка, якщо це відео вам сподобається, то не тільки поставте лайк, а й зробіть позаплановий донат на ту бригаду чи на той фонд, який ви підтримуєте. В цьому ж відео я хочу з вами поговорити про інвестиції в демократію на західному світі, тобто через ETF-фонди, які країни вони вважають демократичними і як можна ці країни обирати. Ми з вами зараз подивимося два ETF-фонди, яким чином вони відбирають ось ці демократичні країни, що в їх розумінні менше, більш демократичний. І, можливо, один з цих фондів, якщо ви інвестуєте на фондовому ринку, знайде місце і в вашому портфелі. Хоча, як завжди, нагадую, наші відео не є інвестиційною рекомендацією, це погана ідея сліпо копіювати TikTok чи YouTube блогерів. Давайте дивитись детальніше на фонди. Друзі, перший фонд DMCY, Democracy International Fund. Це глобальні ринки, але як він вибирає взагалі, куди інвестувати? Він зважує світову капіталізацію на певний індекс. Ось ви бачите Democracy Investment Index. І цей індекс деяким країнам додає ваги, таким як, наприклад, Норвегія, там Нова Зеландія, Швеція, а деяким сильно зменшує їх вагу в світовій оцій економіці, ну навіть не економіці, а тому, по скільки вони якої країни включають. Тобто ви бачите, що Китай, Саудити та Єгипет у них з найменшими рейтингами. І, відповідно, на основі цього він же вибирає не тільки компанії. Тут ще цікаво, що у них є також і індекси. Ось я вам зараз покажу. Ви бачите по країнах, тобто в них буде там 41% Америки, да, буде більше там, можливо, Швейцарії, Канади, ніж класично. І ви можете дивитись по компаніях, що це такий фонд фондів. Тобто, бачите, він вибере на деякі країни, просто там на Індію, на Тайвань, звичайні айшерівські чи вангардівські фонди. Ось такий цікавий підхід. Другий фонд зовсім інша історія. Дивіться, Freedom, він каже, що ми про emerging markets, тобто ми проти демократії, які на стадії становлення. В них є алгоритм, який вибирає 100 найкращих компаній з цих країн, які вони вважають демократичними. Ось ви тут можете почитати про Country Weights. Ось ви бачите, що в них є Тайвань, Чилі, Південна Корея, Польща і так далі. Тут для мене досить цікавий, до речі, набір цих країн. Мені він, чесно скажу, дуже сподобався. І ще що цікаво, що незважаючи на те, що Emerging Markets в цілому, як такий підклас активів акційних, себе погано почували, але за рахунок того, що тут не було Китаю, а тут є такі класні країни, як Тайвань і Південна Корея, які я давно особисто вже не вважаю, що вони emerging, що вони мають бути в developed markets. Так от цей фонд приніс 9% річних в середньому за 5 років. І це різкий контраст до перформансу всього Emerging Markets, який через Китай показав найгірші результати. Ну, єдиний, мабуть, мінус цього фонду – це те, що тут немає Індії. Чомусь вони вважають, що Індія, мабуть, недостатньо демократична. Ну, і це не фонд фондів, тобто він напряму, бачите, інвестує в компанії. І ось тут навіть є банк «Польська каса». Тепер увага, порівняння. Ми з вами порівняємо два фонди. Ви бачите, що там різні індекси, комісія приблизно схожа, в першого 0,5, другого 0,49. А тепер увага, дивіться, якщо цей фонд зібрав всього 8 мільйонів, 8 мільйонів за весь час, то цей 827. І це вам відповідь на питання, який я вважаю фонд кращим. Тобто для мене оця стратегія FRDM, вона зрозуміла, вона цікава і, чесно кажучи, я навіть задумуюся над тим, щоб замінити Emerging Markets цим фондом і не зв'язуватися з Китаєм портфелем. Я нагадаю, у нас на каналі вже було відео про те, як прибрати Китай з портфелів. І поки що єдине, що мене зупиняє, дві речі точніше, це вища комісія, ніж фонда ЕМІ, і також те, що тут немає Індії. Фонд DMCY, чесно кажучи, я б не розглядав, він нам був потрібен, якщо ви хочете дізнатися щось цікавеньке, якщо ви хочете подивитись, як вони визначають ці країни демократичні, цікаво, але я сумніваюся, що хтось з вас проінвестує в нього. Дякую за ваш лайк цьому відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви проінвестували в FRDM і які цікаві нішеві фонди ви хотіли б ще побачити на каналі, або у вас вже є в портфелі. Завжди вам вдячний за підтримку сімейного бюджету, чи то лайком, чи коментарем, чи рекомендацією, чи просто коли ділитесь своїм досвідом.